Хлопці, що ви думаєте про маленькі груди? А перед початком цього відео, будь ласка, підпишись на канал та постав вподобайку. Головне, щоб був інтерес до самої дівчини. Це як порівняти червону Феррарі та білу. Мені байдуже, якого вона кольору, адже це Феррарі. Всі знають, що швидкість спорткара напряму залежить від кольору. Думаю, озвучу думку більшості чоловіків. Хороші ті груди, до яких ти можеш доторкнутися. Виправте мене, якщо я не правий. Ті, які ти можеш побачити, теж непогані. Але найкраще ті, в яких ти можеш занурити своє обличчя. Я завжди думав, що дівчина з великими грудьми – це реальна жінка, але в ліжку такі дівулі зазвичай скуті, з ними нудно. Зустрівши дівчину з маленькими грудьми, я був просто в шоку від того, що вона витворяє в ліжку. Її нічого не стримує і вона не підвладна гравітації. З цього моменту я навіть не задивляюся на великі цицьки, бо знаю, на що здатні дівчата з маленькими грудьми. Цитую мого друга: не існує таких грудей, яких б я не захотів побачити. Цицьки будь-якої форми та розміру призначені для єдиної мети – тішити мужика. І я скажу те, що казав своїм друзям жіночої статі, коли вони парились про свою зовнішність. У всіх хлопців є свої вподобання, як маленькі або великі, худі або повні, руді або брюнетки. Але найкраще тіло тієї жінки, яку ти любиш. Якщо ти в стосунках з тим, хто шукає якісь недоліки в тобі, то пішли його за російським кораблем, він тебе не вартий. Думаю, великі груди мають кращий вигляд, коли дівчина ще не роздяглася. Коли ж вона все з себе скинула, маленькі будуть кращі. Будь-які груди – чудові груди. Мої груди не надто маленькі, але й не надто великі, ідеальний середній розмір, як мені кажуть хлопці, але вони пітніють і мені незручно бігати без лівчика. Але коли ти лежиш у ліжку і починаєш м'яти їх, ти розумієш, наскільки тобі пощастило, вони такі м'які та ніжні. Плюси великих грудей. М'які та з ними приємно грати, наче м'ячики для зняття стресу, які завжди при собі. Вони гармонічно виглядають з моєю великою дупою. Швидкий спосіб змусити парубків посміхатися. Мінуси. Чим більший ліфон, тим він дорожчий. Неприємне почуття, коли ти бігаєш або спускаєшся вниз сходами. У моєї дружини виразний четвертий розмір, і я б хотів, щоб вона його зменшила, бо дуже багато уваги з боку інших чоловіків та безліч брудних компліментів. Вона також каже, що у неї постійні болі в спині і їй складно знайти відповідний одяг. Балдію від маленьких грудей, особливо якщо це мініатюрна дівчина, це виглядає так гармонійно та звабливо. Я також з тих хлопців, які віддають перевагу грудям, ніж дупі. Знаю, що моя колишня постійно нила, що їй важко знайти одяг до своїх великих грудей. Груди – це груди. Мені не зовсім подобається, якщо великі груди звисають, це якось крипово, але груди за своєю природою дуже м'які, ніжні та сексуальні, та це страшенно заводить, коли ти з ними граєш.
Маленькі груди – це окей. Я люблю цицьки, які містяться у долоні, і більше не потрібно. Не люблю жінок із цицьками, які здатні вирубити тебе, якщо вона ними трусне. У мене фетиш на великі груди, та в натовпі я шукаю дівчат тільки з великими цицьками, щоб підійти та познайомитися. Мені подобаються груди моєї дружини. Я не можу сказати, який у неї розмір, оскільки не розуміюся на цьому. Взагалі до біса який розмір чи форма. Мені вони подобаються, бо вони належать моїй дружині, і тому що це груди, з якими я граю вранці. Якщо мені сподобається дівчина, то це станеться точно не через її бюст. Якщо у неї маленькі груди, значить я любитиму маленькі груди. Звичайно, ти оцінюєш і ділиш людей на гарних і не дуже, але найголовніше це її поведінка, погляди та пристрасть. Особисто я люблю маленькі груди. Вони виглядають більш натурально та природньо. Я також чув, що через великі груди ти не можеш займатися багатьма видами діяльності, оскільки це приносить тобі дискомфорт. Люблю, коли взявши цицьку в руку, вона не вивалюється, і ти можеш відчувати її повністю. Зустрічався з дівчиною з маленькими грудьми, великими та взагалі безгрудною. Всі були дивовижні в ліжку та у відносинах. Головне, щоб був великий мозок, а не те, що нижче. Головне, щоб вони були натуральними. Якщо у неї четвертий плюс силікон, то вибачте, я краще виберу дівчину, у якої видно одні соски, ніж два баскетбольні м'ячі. Розмір грудей має значення, але не такий важливий, як форма та об'єм. Невисячі груди другого розміру куди краще третього розміру, який звисає до пупка. Віддаю перевагу маленькому бюсту. Я не можу згадати нікого з моїх друзів, які думають тільки про великі груди. Яке дурне опитування, все залежить від хлопця. Мене напрягає більше, якщо вона зніме з себе лівчик і я побачу несправжні груди, або ж натуральні, але величезні. Якщо у вас маленький бюст, як на мене, це плюс, і навіть не варто думати інакше. Люблю маленькі, та люблю мініатюрних дівчат, у яких груди виглядають гармонійно. Знаєте, мені досить складно знайти груди, які були б для мене маленькими, але щоб вони були великими, таких відсотків 70. Те, що знаходиться вище ваших плечей, куди важливіше. Щира посмішка, красиві очі, довге волосся. І найважливіше – це особистість. Я знав дівчину зі старшої школи, яка була страшенно сексуальною, але була ще тим стервом, яка всіх принижувала. Ідеальне тіло, яке світилося на кожному матчі, в групі підтримки, але тупа як пробка, з якою нема про що поговорити. Я одержимий жіночими грудьми та люблю я їх через різноманітність – великі, маленькі, чорні, білі. У великі цицьки ти можеш буквально занурити своє обличчя і відчувати, як вони зігрівають тебе. А коли ти позаду в догі, ти бачиш, як вони коливаються від імпульсу твого тіла, страшенно заводить. Маленькі груди, як же гармонійно і сексуально вони виглядають. Я люблю дивитися на них і бачити, як соски твердіють, потім я їх облизую. Вони настільки чутливі, що кілька поцілунків і вони як камінь.
Я дивився порно з 80-х 90-х і помітив, що у них все натуральне, і неважливо якого розміру. Подивіться на сьогоднішніх порноактрис, все з силіконом, начебто це обов'язковий пункт, без якого ти не зніматимешся. Дивишся, красива дівчина, а потім вона роздягається і бачиш це знущання зі свого тіла. Так, згоден. Краще маленькі або великі груди, але натуральні. Так, можливо, виглядає силіконовий бюст класно, але це зовсім не те відчуття, коли ти їх цілуєш або мацаєш. Думаю, якщо у тебе маленькі груди, то ти хочеш їх збільшити. Якщо ж у тебе великі, ти б хотіла собі менші через різні незручності. На практиці завжди краще маленькі, бо це практично і ти можеш пробувати в ліжку більше. Великі цицьки – це як красива обкладинка книги, яка всередині може виявитися не дуже. Серйозно, якщо ж у дівчині великі груди, вони на 80% будуть звисати, та сосок немов твоя голова. Якщо ж маленькі, то акуратний сосок, який так і вабить до себе, волаючи «Поцілуй мене». Я дівчина з великим бюстом. Думаю, хлопцям більше подобається, коли у дівчини є на що подивитися і до чого доторкнутися. Хлопці, коли бачать мої груди, заводяться і викладаються на повну. Це стимул для них, щоб я стала їхньою дівчиною. Не можу також не згадати лесбійські втіхи, які завжди починаються з поцілунків грудей і лизання сосочків. Які груди краще, судити, звичайно ж, не мені, але думаю, що 70 на 30, на користь великих. Я знаю, що все залежить від людини, але як лесбіянка можу сказати, що віддаю перевагу маленьким грудям, які повністю містяться у моїй руці. У мене величезні цицьки, та моя дівчина так само їх любить. Вона на них спить і любить ховати в них своє обличчя. Якщо сподобалося дане відео, постав вподобайку та підпишись. При бажанні ти можеш мене підтримати за посиланням в описі. Також напиши в коментарях, що ти думаєш стосовно цієї теми відео.